Петро Григорович – пенсіонер, ліквідатор аварії на ЧАЕС. Сьогодні він у пункті видачі безкоштовних проднаборів. Продукти згодяться у господарстві. Увага! Ось що головне, ділиться чоловік.
Дуже вдячний виконкому Криворізької міської ради, Раді оборони міста, мерії міста за те, що вони піклуються про нас, про чорнобильців в такий важкий час. Видають продовольчі набори вже на протязі трьох років, підтримують матеріально і щиро вдячні за це.
У Саксаганському районі близько семи тисяч людей, отримувачів проднаборів у п'яту хвилю програми.
Найбільш чисельні льготні категорії – це сім'ї, де є отримувачі пенсійної виплати в розмірі дві тисячі вісімсот гривень та менше, та сім'ї військовослужбовців. Саксаганським районом планується видати сім тисяч сорок наборів. На сьогодні нами вже видано дві тисячі сімдесят набори, це майже тридцять дев'ять відсотків від загальної кількості.
Продуктові набори отримують і маломобільні представники визначених категорій. У допомогу їм соцпрацівники району.
Мы обслуживаем бабушек, дедушек, получаем также сам тормозки, помогаем им разносить их.
Ми обслуговуємо бабусь і дідусів, отримуємо набори, допомагаємо їм розносити. Все, що в наших силах, ми допомагаємо, робимо.
Ну, все, что в наших силах, мы им помогаем, делаем.
За продуктовим набором прийшов і Дмитро Перепелиця. Він підпадає під дві категорії – чорнобильці та учасники бойових дій.
Дуже даже допомагає. Дуже.
Ви вже знаєте, що будете готувати з цих продуктів?
Придумаю.
У Саксаганському районі чотири пункти видачі проднаборів. Працюють з понеділка по суботу з восьмої ранку до п'ятнадцятої години.
Це в загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять за адресою Івана Авраменка, двадцять, це в Криворізькій гімназії номер шістдесят вісім за адресою Гірницький, три, Криворізькій гімназії номер сорок один за адресою Співдружності сорок чотири А та в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою Святителя Григорія Богослова, шістнадцять А.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.